Тільки для любителів гострої кухні. Смачна намазка, яка ні в якому разі не переб'є смак вашої страви, а навпаки доповнить її. Готувати легко, на смак супер смачно, і це мають попробувати всі, хто любить гостреньке. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основа цієї намазки – це спеції, які я зараз виклала на екран, ось я вже їх підготувала, і зараз ми їх змішаємо. Для цього нам знадобиться томатна паста та олія. Я використовую домашню томатну пасту, яку я закривала, і рецепт є у мене в профілі, можете глянути. Ви можете використовувати пасту з магазину, або якщо, наприклад, у вас немає пасти, а є лагідний кетчуп, тільки лагідний, гострий не потрібно, тоді використовуйте його. Олію рафіновану не пахучу. Томатної пасти на початку я додаю 1,5 ложки. Чому? Тому що бувають у мене різні приправи, і я помітила, що іноді мені і 1,5 вистачає на цю кількість спецій, а іноді навіть до 4. Це, мабуть, залежить дуже сильно від того, як помелені ваші приправи. В даному випадку я додала 1,5 ложки і потім ще буду додавати. І тепер це все нам потрібно ретельно перемішати. Я брала неглибоку ємність для того, щоб вам все було видно, але це дуже незручно, тому пересипаю все в зручну ємність і починаю розмішувати вже в ній. Зараз роблю цю намазку, і в мене таке враження, ніби в мене на кухні ковбасою домашньою пахне. От насправді вона настільки така смакова якась, блін, навіть озвучую, у мене вже слина виділяється. У мене паста домашня, густа, і мені однозначно все-таки мало, тому я додаю ще 1,5 ложечки і все тепер роблю фінішний заміс. Щоб вам було легше зрозуміти, тобто ми орієнтуємося на те, щоб консистенція нашої намазки приправи цієї була саме ось така, як зараз у мене. Все, намазка замішана, ми можемо її перекладати в будь-яку зручну ємність для зберігання. У мене це ось така баночка, але ви можете брати будь-що, саме головне, щоб воно герметично закривалося. 2-3 години приправа має постояти в теплому місці, а далі для зберігання переставляйте її в холодильнику. В холодильнику така приправа може стояти до 2 місяців. Якщо ви хочете, ну там, наприклад, не хочете, а переживаєте, що там вона буде погано зберігатися, чи довго ви її будете там не використовувати, зверху змажте олією і накривайте герметично, і все буде чудово. Нехай смакує, дякую за перегляди, всіх обіймаю і до наступних відео.